Вітаю! Я Ольга Журавель. В етері телепроєкт «Злочин і покарання». З моменту російської ворожої навали кількість воєнних злочинів щодня зростає, і їхнє розслідування потребує величезної кількості ресурсів. Але це не привід для того, щоб в цьому масиві злочинів загубилися і залишилися непокараними злочини проти культурної спадщини. Знищення пам'яток культури – це втрата для всього людства. Отже, тема сьогоднішнього випуску – злочини проти культурної спадщини та розслідування таких злочинів. Норми міжнародного права регулюють захист об'єктів культури під час збройних конфліктів. Більше того, знищення культурної спадщини є воєнним злочином, який заборонений міжнародним правом, зокрема Гаазькою конвенцією про захист культурних цінностей у разі збройного конфлікту. Йдеться про цілеспрямоване знищення або пошкодження історичних будівель, релігійних пам'яток, музеїв, бібліотек, архівів, а також об'єктів, що мають виключно художню, історичну чи археологічну цінність. Але Росія під час Великої війни не дотримується правил і паплюжить норми міжнародного права, бо її мета – знищення української культури як складової нашої ідентичності, вважають експерти.
Росіяни, в принципі, не визнають існування української державності, відповідно, не визнають існування української культури і ведуть себе відповідним чином, намагаючись будь-яким шляхом знищити ознаки нашої ідентичності, в тому числі ознаки нашої культури, нашої історії, і роблять це різними шляхами, і в інформаційному полі, і фізично знищуючи такі пам'ятки. Хоча міжнародне гуманітарне право надає об'єктам культурної спадщини посилений захист, і плануючи будь-який напад, представники країни-агресора повинні були б зважати на наявність такого статусу цих об'єктів і е, уникати е, безпідставного знищення е, цих будівель.
З початку повномасштабного вторгнення правоохоронними органами зафіксовано більше ніж тисяча п'ятсот п'ятдесят три культурні пам'ятки, пошкоджені внаслідок російських атак. Про це нам повідомили у Генпрокуратурі. Останнє є одним з основних способів знищення наших культурних цінностей. З-поміж іншого були пошкоджені об'єкти ЮНЕСКО, які перебувають під захистом. Основний удар приходиться на прифронтову частину України, оскільки вздовж лінії фронту зосереджено чимало об'єктів культурної і археологічної цінності. Окрім безпосередньо нападів, ворог займається також розкраданням нашої культурної спадщини на окупованих територіях. Зокрема, йдеться про розграбування музеїв. Окупанти, аніскільки не соромлячись, викрадають культурні артефакти з українських колекцій. Ба більше, поповнюють українськими культурними об'єктами загальноросійський каталог музейних експонатів.
Такий реєстр вони поповнюють, вони змінюють умови його наповнення зараз, змінюють правила внесення туди відповідних даних.
І дійсно є достатньо підстав вважати про це, що цей реєстр е, наповнюється е, певними об'єктами, які фактично належать до нашої культурної спадщини. Наразі точних цифр щодо об'єктів саме української культурної спадщини, які внесені до цих реєстрів, ми ще встановлюємо. Для того, щоб це відбувалось, в Росії вже прийняті відповідні нормативно-правові акти, які фактично надають їм можливість, нібито легітимізують цю роботу на території саме Росії, для того, щоб е, такий на, на, надати вигляд законності цим діям. Е, хоча, очевидно, це е, такі наслідки привласнення е, викрадених в українських музеях е, певних рухомих об'єктів. І нерухомих, до речі, також. Ми знаємо також про пам'ятки архітектури, які вони перереєстровують за своїм законодавством. І це точно суперечить вимогам міжнародного гуманітарного права. Єдине, що вони зобов'язані робити в таких випадках, це забезпечити їх зберігання, що, що вони, на жаль, роблять у такий дуже своєрідний спосіб.
Херсонський обласний художній музей імені Шовкуненка не просто постраждав від дій окупантів. З початку Великої війни музей втратив понад десять тисяч експонатів. Чи розслідується факт розграбування, яка ситуація станом на зараз та як саме долучилися до боротьби за об'єкти культурної спадщини власне музейники? Про це розкажу далі. Херсонський художній музей імені Олексія Шовкуненка був відкритий тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Херсоні. Розміщується він у колишній будівлі міської думи, визначній пам'ятці архітектури початку ХХ століття. В експозиції музею до розграбування російськими окупантами були представлені твори від сімнадцятого століття до нашого часу, не лише українських, а й всесвітньо відомих митців. Понад сто п'ятдесят робіт Олексія Шовкуненка, твори Миколи Пимоненка, Глущенка, Айвазовського, Лансере, Яблонської тощо, а також колекційні ікони і алтарні врата з Катерининського собору.
Наш музей і гості з різних держав, і гості, українці, називали Херсонським українським Лувром. Мабуть, не даремно.
На жаль, під час російської окупації Херсонський художній музей був мало не повністю розграбований. Про втрати музею під час окупації ми розпитали у його директорки, пані Аліни Доценко, яка очолює музей з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Коли шістнадцятого листопада двадцять другого року мені і співробітникам, які не зрадили нас, які чекали визволення Херсону, нам дозволили сапери зайти в музей. Я сильна людина, а я прямо посунулась по стінки, пусті фонди. Там, де нема було, де яблуку впасти. На перше січня двадцять другого року В результаті останньої звірки фондів ми нараховували чотирнадцять тисяч сто сорок музейних експонатів. Викрадено десять тисяч сімсот вісімдесят п'ять одиниць.
Директорка розповіла нам, що на момент окупації Херсону через ремонтні роботи картини перебували у фондосховищі. Ось чому, власне, окупанти півроку не могли знайти колекції, хоча шукали їх регулярно.
Придумала легенду, як, на якій трималась півроку, що я до початку ремонту вивезла всю колекцію. Окупанти приходили декілька разів. Вони намагались потрапити в фонди. Потім, коли їм відмовляли, доказували, що там пусто, даремно ви це робите, вони уходили з обіцянкою создати комісію. І якщо колекція музеї, ну, пошкодують ті, хто брехав, а колекція буде вивезена.
Але, на жаль, серед працівників музею виявилось четверо таких, що вітали руський мір, говорить директорка. І цього виявилось достатньо, щоб зруйнувати все. В липні двадцять другого року прийшли озброєні окупанти в масках. Вони називали себе еф ес бе та поліцією, розповідає Аліна Василівна. Окупанти привели з собою новопризначену директорку на прізвище Десятова, і музей почав жити за російськими правилами. Троє людей, довірених осіб Аліни Василівни, за домовленістю залишалися в штаті. Вони все чули і все бачили, а потім виступили головними свідками у кримінальних провадженнях. Восени картини з музею вивезли.
Вооружені стояли навкруги. Машини були без номерів. Великі м- фури. Ці машини по кольоровим знакам ми побачили через два-три дні біля Сімферопольського краєзнавчого музею Тавріди, коли їх вигружали. Ми знаємо, що всі ці роботи були вивезені саме в цей музей. Ми слідкували за ними. А от далі ми зможемо побачити, коли звільниться Крим. Якщо вони не встигли вже вивезти найкращі роботи. Коли е, рашисти, окупанти почали фільмувати в своєму музеї, як вони хвилюються, як вони отримують нашу колекцію, мов ми вже зробили з концертного залу фонди, от бачите, ну, ми бачили наші роботи. Ні Шовкуненка, ні Пимоненка, ні Айвазовського, ні Крамського. Ми не бачили, ні Серебрякової. четвертого листопада поїхала остання машина.
Вивезення картин з музею окупанти закінчили рівно за тиждень до звільнення Херсону.
Твердження про розграбування директор Кримського музею, до якого вивезли колекції з Херсону, та так званий міністр культури Херсонської області називають фейком та ще й безсоромно маскують свої загарбницькі дії нормами міжнародного права.
Центральный музей Тавриды.
Центральний музей Тавриди, керуючись Конвенцією про захист культурних цінностей під час воєнних конфліктів, керуючись міжнародним правом та вітчизняним, ми надали таку допомогу. Концертну залу перетворили на тимчасове сховище.
Никто не застрахован от э, прилетов.
Ніхто не застрахований від прильотів, тому ми зберегли експонати. І коли буде звільнено Херсон, повернемо назад.
А що ж з розслідуванням злочинів проти культурної спадщини? Пані Аліна Доценко вперше звернулася до правоохоронних органів ще в травні двадцять другого року, коли її викликали до комендатури. Жінка розповіла нам, що не стала чекати допитів з мішком на голові та виїхала з Херсону, перевдягнена в бабусю з милицями.
Я написала на Генпрокуратуру, Ес Бе У, на Мінкульт, що колекція знаходиться під шаленою небезпекою. Генеральна прокуратура почала зі мною працювати вісімнадцятого травня двадцять третього року.
На сьогодні прокурорами Офісу Генпрокурора здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом розграбування Херсонського художнього музею. За цей час повідомлено про підозру чотирьом особам. Відносно двох осіб вже винесено обвинувальні вироки. Відносно однієї особи здійснюється судовий розгляд. Відносно ще одної триває досудове розслідування.
Мова йде про тих осіб, хто залишився на окупованій території і розпочав співпрацю з окупаційною владою, і сприяв таким чином фактично розграбуванню наших музеїв, наших культурних цінностей. двадцять першого квітня Херсонським міським судом було е, заочно засуджено до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна е, колишнього керівника е, музею е, за частиною шостою статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України за фактом е, колабораційної діяльності.
Саме Десятова керувала так званою евакуацією цінностей з музею. Її засудили за частиною шостою статті Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність», власне, за інформаційну діяльність у співпраці з державою-агресором або окупаційною адміністрацією, спрямованою на підтримку агресора. Повідомлено про підозру громадянину України Кузьменку у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої та частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Встановлено, що Кузьменко Олександр Вікторович, будучи представником окупаційної адміністрації військово-цивільної адміністрації Херсонської області, Відповідальним за сферу культури і мистецтв, у тому числі за управління закладами культури і мистецтв, усвідомлюючи існування міжнародного збройного конфлікту та протиправність заволодіння культурними цінностями, які належать державі Україна, розуміючи, що вилучення майна здійснюється всупереч волі власника і не викликане військовою необхідністю, і те, що культурні цінності є захищеними міжнародним гуманітарним правом, діючи умисно на виконання заздалегідь розробленого військово-політичним керівництвом Р Ф плану щодо знищення культурної ідентичності українського народу і привласнення належних Україні культурних цінностей, діючи за попередньою змовою групою осіб, з тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по четверте листопада дві тисячі двадцять другого року здійснив широкомасштабне привласнення майна, що не викликане військовою необхідністю і вчинене незаконно та безглуздо, незаконно привласнивши десять тисяч сімсот вісімдесят п'ять одиниць культурних цінностей, що є власністю України, входять до державної частини Музейного фонду України і які зберігалися у комунальному закладі Херсонський обласний художній музей імені Шовкуненка Херсонської обласної ради. На жаль, на сьогодні жодний з викрадених у Херсонському музеї об'єктів поки що не повернули.
Є підстави вважати, що частина експонатів на цей час перебуває на території півострова Крим, також окупованому, але ми не знаємо достеменно стан цих об'єктів, їх кількість і взагалі умови їх зберігання. Тому поки важко говорити про якусь їх кількість, яка перебуває там. На жаль, будь-якого контакту з представниками Російської Федерації немає. Всі дипломатичні зв'язки, очевидно, що з ними розірвані. Але, ну, я думаю, для всіх очевидно, що росіяни не мають наміру повертати будь-які культурні цінності на територію України. Вони вважають їх своїми, і будь-які спроби говорити про необхідність повернення їх, звичайно, що завдають, зазнають невдачі, оскільки це суперечить такій ідеології агресора, коли він вважає, що, в принципі, в Україні не може бути власних культурних цінностей, оскільки це частина Росії. Тому, безперечно, що ніякий діалог з цього приводу наразі не буде мати результатів. Але ми е, будемо намагатись надати наявну у нас інформацію е, для того, щоб під час е, переговорів з даного приводу дипломатичними шляхами відбувались такі повернення, е, бо очевидно, що ці музеї були розграбовані, що право на ці культурні цінності є в українського народу, і ми нерозривно пов'язані з рядом цінностей, які там, і, відповідно, людей не можна просто позбавляти права на такі твори мистецтва, які належать до культурної спадщини конкретного народу. Це міжнародний злочин.
Будь ласка, от щодо... У вересні Херсонський міський суд оголосив заочний вирок окупаційному міністру культури Херсонщини. Його засудили до десяти років позбавлення волі з конфіскацією всього майна.
Встановлено, що ця особа, будучи депутатом е, одного, однієї з районних рад у місті Херсоні, е, добровільно зайняла посаду е, так званого міністра культури Херсонської області в окупаційній так званій військово-цивільній адміністрації Херсонської області. На цей час особі повідомлено про підозру за фактом викрадення десяти тисяч двохсот двадцяти трьох об'єктів. На цей час ми налічуємо саме таку кількість викрадених об'єктів, але, безперечно, ця цифра не є остаточною.
Крім того, сьогодні Генпрокуратура намагається привернути до воєнних злочинів проти культурної спадщини увагу міжнародної спільноти, а також застосувати міжнародні пошукові інструменти.
Що потрібно зараз, це співпраця з боку е, службовців з Міністерства культури і відповідних музеїв. В першу чергу це керівництво е, відповідних музеїв, е, які фактично розграбовані, е, адже саме від них залежить належна ідентифікація цих об'єктів. Для того, щоб ці об'єкти були повернуті, встановлені, знайдені, повернуті в Україну, ми співпрацюємо з компетентними органами іноземних держав, з мережею Інтерпол для здійснення їх розшуку каналами Інтерполу, оскільки ми розуміємо, що ці культурні цінності можуть з'являтися на різних чорних ринках Європи, Сполучених Штатів. Ми очікуємо того, що ми все-таки нам вдасться розшукати всі ці об'єкти, незважаючи на їх значну кількість, і вони будуть повернуті на територію України в відповідні музеї.
Керівництво Херсонського художнього музею на сто відсотків залучено у пошукові процеси.
Дуже важливо те, що наш музей зумів зберегти всю фондову документацію. Це паспорт. Це паспорт на кожну картину. Як тільки звільнили Херсон, я жорсткі диски забрала, і з ними працювали вже і Ес Бе У, і Генпрокуратура, щоб вони були об'явлені вкраденими. Наші формуляри пройшли судові розслідування і потрапили вже в Інтерпол. Все важко. Я дуже сподіваюся, що крім нашої Генеральної прокуратури, крім наших служб безпеки, і Інтерпол буде працювати.
На вашу думку, саме міжнародний розголос і пошук на міжнародному рівні, які перспективи цього?
Буде. Тільки надія, що все за своє життя Я дочекаюсь.
Попри культурну трагедію, музей імені Шовкуненка продовжує існувати як осередок культури. Досі проводяться виставки. Колекції поповнюються за рахунок подарунків від колекціонерів. Втім, вцілілі й нові картини перебувають нині не в стінах музею, бо це було б небезпечно для культурних артефактів.
Світ про вас знає, світ підтримує. Будемо сподіватися на краще, що все ж таки спрацюють механізми і Інтерполу, міжнародного пошуку, і картини повернуться в Україну і саме до Херсонського художнього музею. Будемо вірити. Ваша така позиція, вона незламна, і ви стійко стоїте на цих позиціях, що треба повертати будь-що.
Я маю це зробити. Це моє третє, третя дитина.
На жаль, ситуація зі злочинами проти нашої культурної спадщини, які чинить ворог, не нова, а твердження про те, що росіяни протягом всієї історії викрадали і присвоювали собі українські культурні цінності, має під собою реальне підґрунтя і сягає часів Київської Русі. Про це розкажу далі. На цю болісну тему в історичній ретроспективі ми поговорили з мистецтвознавицею Натою Кушнірук, яка не один рік досліджує питання викрадення росіянцями наших культурних цінностей.
Це зовсім не нове, тому що вся їхня історія базується на крадіжках і присвоєнню не свого. Коли, мабуть, вони вперше це зробили, це ще, мабуть, тисяча сто шістдесят дев'ятий рік, коли Андрій Боголюбський проголосив себе великим новгородським князем і е, вивіз туди е, знамениту ікону Богородицю Елеусу з Вишгорода, який попередньо спалив її, і таким чином назвав ікону Володимирська. Ця святиня стала сьогодні таким е, фундаментом для Російської православної церкви. Е, вона, знову ж таки, вкрадена і знаходиться в Третьяковській галереї. І е, нею пишається Росія, і Путін завжди апелює до неї, що це їхня святиня, але так не є. Ікони авторства Олімпія Печерського, а це Богородиця Велика Панагія, Печерська Богоматір з предстоящими Антонієм і Феодосієм. А про них, до речі, згадується в Києво-Печерському патерику. А ще є свідчення, що той самий Олімпій Печерський виконував розписи е, Києво-Печерського монастиря, якраз Успенського собору Києво-Печерської лаври і Михайлівського Золотоверхого, Золотоверхого собору. Обидва архітектурні шедеври були підірвані більшовиками. І е, так сталося, що перед тим, як в тридцять сьомому році підірвати Михайлівський Золотоверхий, е, реставраторам дали все ж можливість зняти деякі фрески і мозаїки зі стін. Правда, на це дали лише дев'ять місяців, і те, що вдалося врятувати реставраторам, за іронією долі, нібито поїхало на виставку до Росії, і ця виставка, схоже, триває і дотепер.
Ну і таким чином в колекції Третьяковської галереї сьогодні знаходиться мозаїка Дмитра Солунського, верхня частина фрески пророка Самуїла, а також барельєф із зображенням оригінальних святих воїнів-вершників.
У викраденні і присвоєнні нашого культурного скарбу росіянці використовують різноманітні схеми, зазначає культурологиня.
Це їхня така схема: спочатку вивести ніби кудись на виставку предмети, а потім а, зробити так, що вони ніби десь осіли, десь зникли, а потім через п'ятдесят років, наприклад, стали колекцією офіційною е, якогось державного російського музею. Цікава схема, як, е, була, як відбувалася легалізація таких грабунків е, через е, людей типу Адріана Прахова, які, ну, йому доводилося, дозволялося, наприклад, робити експедиції археологічні і історичні по всій території України. Він їздив, збирав дорогоцінні предмети, відправляв їх на виставки у Москву. Ну і, звісно ж, назад поверталися далеко не всі предмети. Найцікавіші з них лишалися таки в Росії на тих виставках. Ну, над такими, наприклад, експонатами стали унікальні п'ятисвічники, які колись в шістнадцятому столітті князь Василь Костянтин Острозький замовив у гданського ливарника Луки Фріделянта. І Прахов знайшов їх в одній з церков міста Дубно, і після археологічного з'їзду Прахов відмовився повертати п'ятисвічники назад у ту церкву, з якої він їх забрав, а залишив собі. Цар проти того не протестував, і збереглася навіть картина авторства Віктора Васнєцова, де донька Прахова зображена на фоні роялю і на фоні цих п'ятисвічників. Пізніше братство імені князів Острозьких підняло шум і почало судову тяганину, і все-таки Прахову довелося повернути п'ятисвічники назад до Острога. Тобто, як бачите, дещо таки вдається повертати, крадуть українських художників, принаймні намагаються це робити, створювати якийсь спільний наратив. Зокрема, це активно дуже відчувалося в дев'яностих роках після розвалу Радянського Союзу. Ми, як мінімум, маємо знати про те, що це належить нам.
Після повномасштабного вторгнення ер еф до України викрадення набрали масштабу, що не витримує жодної критики, зазначає культурологиня.
Викрадення в дві тисячі двадцять третьому році з історико-археологічного заповідника Кам'яна могила, що знаходиться в тимчасово окупованій Запорізькій області, і тоді росіяни вивезли сто двадцять археологічних артефактів, нібито на виставку до музею Херсонес Таврійський, який, в свою чергу, теж був розграбований і розвезений по Росії.
Зрозуміло, що це було, щоб вкрасти в нас пам'ятки світового значення, тому що якщо, ну, це дуже відома пам'ятка, Кам'яна могила з часів палеоліту до середньовіччя, а це приблизно з двадцять, двадцяте-шістнадцяте тисячоліття до нашої ери, аж до тринадцятого століття нашої ери, і це, цей весь час це місце слугувало людям капищем, де здійснювалися язичницькі ритуальні обряди, і м, стародавні люди тут лишили просто тисячі петрогліфів. І е, це був практично музей під відкритим небом, а, і це просто злочин проти людяності, е, злочин проти, проти культури і проти цивілізації як такої. А, тому от сьогодні це просто зруйнова, зруйнована пам'ятка.
Нам зараз надзвичайно важливо про те, щоб саме ця категорія злочинів не залишилась непоміченою серед тих тисяч пошкоджених будівель, для прикладу, які зараз існують, або серед тих тисяч викрадених речей, які, на жаль, зараз є, а ми якимось чином її ідентифікували, пріоритизували і показали про, про те, що ці злочини є важливими в першу чергу для нас, і показали світовому співтовариству, що зараз відбувається, яким чином Російська Федерація фактично непомітно намагається знищити нашу ідентичність для того, щоб продовжувати такий свій наратив про те, що Україна і Росія – це один народ, і ніякої історії іншої від тієї, яку зараз фактично пропагує агресор, немає.
Сподіваємося, що справедливість все ж таки буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемося рівно за тиждень. А якщо ви раптом стали жертвою беззаконня і вам набридло мовчати, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто п'ять. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Також не забудьте поставити лайк під цим відео на YouTube і підписатися на наш канал. Бережіть себе і до побачення!